Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми пройдемось по Пушкінському парку. Саме Пушкінському. Його ще називають імені Пушкіна. Але він має більш ніж сторічну історію. І саме Пушкінський, бо відвели землі під нього в 1899 році. Це було сторіччя дня народження Пушкіна. Він був створений з двох великих алей, довгих, висаджено багато дерев, але все потрошки я вам розповім. Ось які тут фонарі біля входу. Що можна сказати? Чудове місце, острівець природи в центрі міста. Бачите, які тут дерева. Поруч йде така дуже велика траса, але якщо піти трохи глибше, то вже не відчуваєш цього шуму. Ось тут знаходиться ресторан, а колись на цьому місці знаходився Зелений театр. Ну, на жаль, багато чого вже нема в цьому парку. В дитинстві я приходив сюди на атракціони, яких вже нема. Ну, але все ж таки острівець природи залишився в нашому місті. Почали будувати парк в 1900 році. Багато дерев подарував для парку відомий київський садівник Крістер. Це біля ресторану, ну тут хоч зробили благоустрій, фонтан, скульптури, але вже виросли великі будинки навколо парку. Парк планувався, було дві великі алеї для прогулянок верхи та на автомобілях. Ось одна з них, а друга ліворуч. Ну, а потім додали ще трохи територію парку під атракціони. Ось я вирішив подивитися, що ж це за книжка. Ну і не треба бути якимось там ясновидцем, щоб побачити, що це там надпис Пушкін. Це центральна алея.
Чудово тут в різні пори року. Ну, вибрали осінь. Ну, ліворуч парк трохи такий вже проріджений, але висадили нові дерева. У 2007 році пройшла реконструкція. Можна сказати, врятували парк. Ну, але багато чого вже нема. Ось тут така невеличка кафешка. Можна якусь їжу взяти, напої, каву, чай, лимонади, морозиво. Ось там ліворуч дитячий майданчик. Ще залишилися і такі вікові дерева. Ну, ось ця алея ще недавно, колись тут були лавки, що можна посидіти, але їх зараз перенесли в інше місце. Ну, там, якщо бачите, білочка бігає. Тут в парку їх дуже багато. Їх можна погодувати, деякі навіть підходять, беруть їжу прямо з рук, горішки. Ну, молоді бояться, а праворуч спортивний майданчик. Я знаю, що багато хто приходить сюди пограти і в футбол, і баскетбол. Ну, а це ми підійшли до того, що на місці танцювального павільйону «Ліра». Просто хочу показати, яка тут природа, ще зелена трава осінню, сосни. Так, ну і ось зараз покажу вам те, що тут було на місці павільйона «Ліра», колись тут був і ресторан, ну а зараз виставковий центр. І ми повертаємо праворуч ту частину, яка була додана до парку. Тут більше збереглася дика природа. Можливо, там не було асфальтованих стежок таких ось, там більше були такі ґрунтові. Ну, але зараз тут теж навели лад і розходяться такі стежки, по яким можна прогулятися.
Пішла праворуч асфальтована, там далі ще одна. Ну і люди між ними протоптали свої стежки, якими їм зручніше ходити. Ось як тут красиво на соснах виноград, червоне листя. Ось як він, як підлісок росте. Ось можна побачити, іде паралельно ще одна стежка. Там зроблені зручні лавки. Ось навмисно перейшов сюди. І вон там далі ще одна така йде стежка. Ну, ця частина більш затишна, подалі від дороги, не чутно шуму. Ну і машини сюди вже не їздять. Бо там зробили заїзд, ну і багато хто цим користується. Ось як покручене дерево. Тут така каштанова невелика алея. Ось каштани якось раніше в них листя жовтіє, попадає. Бо інші дерева ще тримають або жовте, або зелене листя. Ну, парк цей невеличкий, ну, але все ж таки затишний. Ось бачите, стежки сходяться. Ну, це ми майже обійшли по колу парк. Ну, ось так він виглядає. Ось стежки сходяться. Невеличка клумба тут є посередині. Ось люди протоптали стежку, ну і веде туди, я показував кафе. Що ще можна сказати, що багато різних видів дерев тут є. Ну, це, бачите, висаджені вже молоді дерева, так що доглядають за парком.
Ну, весною, коли багато зелені, він так не проглядається наскрізь. Ну, я навмисно вибрав осінь, бо все ж таки таке різнобарвне листя. Ну, якось воно виглядає більш так красочно. Ну, вже проглядаються будинки з наступної сторони проспекту. Ну, перед виходом до міста ще трохи природи. І, бачите, вже стоять машини там, де центральна алея. І ось центральна алея, вона так з двох зроблена частин. Тут ось є лавки, щоб люди могли відпочити. Ну і такі ось старі вікові дерева. Трохи далі знаходиться кіностудія імені Довженка. І ось що я згадав, що я лише в одному фільмі бачив цей парк. Це «Королева бензоколонки». Ну, якщо ви щось згадаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях. До речі, забув сказати, що пам'ятник Пушкіну був встановлений лише в 1962 році, але в дитинстві я вважав, що він ще дореволюційний. Ну, але це не так. Півколом біля пам'ятника були зроблені скамейки. Ну, але, можу сказати, не дуже зручні, бо влітку туди попадає сонце. Ну і сидіти спекотно. Ну і на цьому я вже буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.